Дитяча музична школа – один з позашкільних мистецьких навчальних закладів нашого міста, матеріально-технічну базу яких було суттєво покращено за фінансової підтримки благодійного фонду Полтавського Г З К. У перший день нового навчального року школу відвідав народний депутат України Костянтин Жеваго, який є засновником благодійного фонду. Почесного гостя приймали очільники органів місцевого самоврядування на чолі з міським головою Дмитром Биковим та адміністрація школи. Парламентареві продемонстрували навчальні кабінети, музичну залу та інші приміщення музичної школи, реконструйовані завдяки допомозі благодійного фонду.
За кошти благодійного фонду були замінені абсолютно усі пластикові вікна у нас на всіх поверхах, на другому, третьому, четвертому.
Mm-hmm. Це дуже добре.
У нас замінена система опалення, тому вам, як засновнику благодійного фонду, ми дякуємо, тому що це значно покращило і умови навчання.
Так?
Вот этот зал, который у нас э, в музыкальной школе сделан за деньги благотворительного фонда, э, он лучший в области. Ну, я думаю, что один из лучших по Украине, потому что когда в прошлом году был семинар э, керівників художньо-мистецьких закладів, все абсолютно это отметили.
Дай би Бог.
Свій вклад у реконструкцію приміщення дитячої музичної школи внесли і органи місцевого самоврядування нашого міста. Завдяки бюджетному фінансуванню цього літа було виконано капітальний ремонт коридора на третьому поверсі навчального закладу. Зокрема, оновлено стелю, стіни, підлогу і систему освітлення, замінено двері навчальних кабінетів. Костянтин Жеваго високо оцінив результат спільної діяльності заснованого ним фонду, міської влади та адміністрації закладу.
Мені приємно таке бачити, і я дуже щиро пишаюся те, що ми маємо таке в себе в місті і що ми, що ми змогли таке зробити. Повірте, що я знаю, як це по Україні, я знаю, як це в інших містах, я знаю, як це в Києві навіть. І я вам хочу сказати, що ми дамо фори Києву дуже багато кроків.
Також народний обранець закликав органи місцевого самоврядування залучати до реалізації соціальних проєктів й інші бізнесові структури, які діють в місті.
Если люди действительно, как бы, ну, знаете, э, что называется, э, долгосрочно смотрят на свое присутствие в городе, долгосрочно смотрят на тот бизнес, который они делают, ну, я считаю, что они должны тоже вносить посильную лепту в то, чтобы люди жили лучше.
В сучасних комфортних умовах реконструйованого приміщення музичної школи викладачі мають змогу в повній мірі розвивати таланти своїх учнів. Вихованці музичної школи посідають найвищі місця в творчих конкурсах не лише обласного, а й всеукраїнського масштабу. Свої творчі вміння колектив закладу продемонстрував гостям у імпровізованому музичному дарунку. Костянтин Жеваго оцінив віртуозність юних музикантів та роботу їхніх викладачів.
Мы вам очень благодарны, что вы это делаете. Это очень почетный труд, поверьте, как бы вы сеете доброе, ценное, вечное. И вам за это большое спасибо. Мы всячески это поощряли, поддерживали и будем это делать впредь по одной простой причине, что это неотъемлемая часть развития человека.
Натхненний талановитою грою юних митців, Костянтин Жеваго зауважив, що й сам закінчив музичну школу і зважився згадати набуте вміння.
Під час відвідування дитячої музичної школи Костянтин Жеваго та Дмитро Биков взяли участь у урочистій лінійці, присвяченій початку нового навчального року. Вони привітали колектив навчального закладу і побажали юним музикантам і їхнім викладачам натхнення і нових творчих досягнень.